Друзі, вітаю! Ви на каналі Різнокольорові спиці і з вами я, Anna Hromova. Завжди першого вересня писали в школі твір «Як я провів» або «Як я провела літо». Сьогодні вже у нас п'ятнадцяте вересня, і я хочу зробити свій звіт, як я провела літо. Літо я своє писала шкарпетковими ниточками. Зараз перед вами знаходяться чоловічі шкарпетки на розмір сорок два сорок три. Хочу коротко розповісти про кожну пару. Я не буду зупинятися на деталях в'язання, тому що я зробила відео, короткий огляд шкарпеток на розмір сорок два сорок три. Посилання це, на це відео я залишу в інфобоксі під цим відео. І так, манжету, п'ятку і мисочок я в'язала із пряжі Alize Superwash Comfort Socks. Це колір номер сто п'ятдесят два, бежевий меланж. Основне полотно, тобто пагомілок і пряму частину шкарпетки я в'язала із пряжі Форза. Ось у мене ще залишок таких ниточок. Це фірма Yarn Art. Пряжа називається Форза. Метраж цієї пряжі на сто грам чотириста двадцять метрів, по складу сімдесят п'ять відсотків вовни і двадцять п'ять відсотків поліаміду. Колір, кого цікавить, це колір двадцять шість нуль дев'ять. І хочу сказати, що шкарпетки свої я в'яжу спицями Knit Pro Zing, це спиці товщиною два двадцять п'ять міліметра. Ось такі шкарпеточки. Слідуюча пара це теж розмір сорок два сорок три. Манжету, п'ятку і мисочок стрічковий я в'язала із пряжі Alize Superwash Artisan. Метраж цієї пряжі в ста грамах чотириста двадцять метрів. По складу тут іде сімдесят п'ять відсотків вовни і двадцять п'ять відсотків поліаміду. І колір, кого цікавить, колір дуже красивий, це колір номер п'ятдесят один.
Основне полотно, тобто пагомілок і пряму частину шкарпетки, я теж в'язала із пряжі Форза чотириста двадцять метрів на сто грам, сімдесят п'ять відсотків вовни, двадцять п'ять відсотків поліаміду і колір двадцять шість нуль три. Розібралися з цими шкарпетками. Тепер слідуючі шкарпетки. Це теж розмір сорок два сорок три. Манжету, п'ятку і стрічковий мисок я в'язала із пряжі Alize Superwash Comfort. Це колір номер сімдесят, темно-синій. Основне полотно, тобто пагомілок і пряму частину шкарпетки, я в'язала теж із пряжі Yarn Art Forza. Це колір двадцять п'ять, двадцять п'ять чотирнадцять. Із шкарпетками сорок третього розміру ми з вами розібралися. Ще раз нагадую, що посилання на детальний розбір цих шкарпеток, тобто на детальний огляд, я залишу під відео в інфобоксі. Із шкарпетками сорок третього розміру ми з вами закінчили розбиратися. Тепер ми з вами подивимося шкарпетки на сорок шостий, сорок сьомий розмір. Це ось такі шкарпетки. Ще ось одні. Ці шкарпетки я зв'язала на розмір сорок шість сорок сім. Теж по краю в'язала болгарський зачин. По пагомілку йде резиночка два на два, по верхній частині резиночка два на два, ну і по нижній лицева гладь. Хочу сказати, що ці шкарпетки я зв'язала із пряжі Alize Superwash, світло-сірий меланж, це колір номер двадцять один. І, як ви бачите, тут ідуть такі полосочки. Ці полосочки я в'язала теж із пряжі Alize Superwash Comfort Socks. Це темно-сірий колір і номер кольору п'ятсот двадцять один.
На ці шкарпетки я теж зробила огляд. Цей огляд ви можете подивитися. У мене є окреме відео, і посилання теж на це відео я залишу в інфобоксі. Слідуючий колір, тобто слідуюча пара шкарпеток, це теж шкарпетки на розмір сорок шість сорок сім, манжету, п'ятку і стрічковий мисок я в'язала із пряжі Alize Superwash Comfort Socks, це колір сто п'ятдесят два, бежевий меланж. Основну частину шкарпеток, тобто манжету, не манжету, а пагомілок і пряму частину шкарпетки я в'язала із пряжі Yarn Art Forza. Це колір двадцять п'ять нуль чотири. Колір дуже гарний, але хочу сказати, що в різних партіях, тобто різні партії по-різному профарбовані. Ось у мене, наприклад, колір двадцять п'ять нуль чотири, партія сто чотири. І зараз вам ще покажу такі самі ниточки. Ось теж колір двадцять п'ять нуль чотири, але вже партія йде не сто чотири, а сто сімдесят. І ви бачите, наскільки світліший колір, тобто фарби більш такі розмиті, світліші, не такі яскраві, як в цьому кольорі. Тому хочу вам порадити, якщо ви купуєте пряжу, то краще брати по два моточки. Ви будете знати, що ви зв'яжете дві пари шкарпеток, і ще із залишків ось таких можна зв'язати ще третю пару. З цими шкарпетками ми з вами розібралися. Тепер переходимо до слідуючих шкарпеток. Це теж шкарпетки на розмір сорок шість сорок сім, манжету, п'ятку і стрічковий мисок я в'язала із пряжі Alize Superwash Comfort Socks, це темно-синій колір, колір номер сімдесят.
Основну частину, тобто пагомілок і пряму частину шкарпетки, я теж в'язала із пряжі Yarn Art Forza, колір двадцять шість нуль три. Ось такі шкарпеточки нав'язалися у мене за літо. Ви скажете, шість пар це мало. Так, шість пар це мало, але це ще не все. Крім шкарпеток, я ще в'язала квадрати для двох пледів, які я буду ще зв'язувати і відправляти на стаб-пункт. І так, переходимо до квадратів. Крім шкарпеток, за літній період я зв'язала ще сорок вісім квадратів для пледів, які я буду з'єднувати ці квадрати і буду пледи відправляти на стаб-пункт. Ось така невеличка купка квадратиків. Так вони виглядають. Ці квадрати я в'язала із української вовни. Я перемотала уже цю вовну в такі бунтики. Склад української вовни вісімдесят процентів вовни і двадцять процентів поліаміду. Метраж цієї вовни триста метрів на сто грам. В'язала я свої квадрати гачком кловер, номер гачка три з половиною міліметра. Ось такі квадратики в мене ще зв'язані. Як в'язати такі квадрати, я запишу окреме відео, покажу, як буду з'єднувати ці квадрати. Мені ці квадрати подобаються тим, що не дуже нудно їх в'язати, тому що тут поєднані два кольори. І ви, коли переходите до одного кольору, потім до другого, ну, якось, як кажуть, веселіше в'язати. Це ось у мене одна така пачечка квадратиків. Зараз я їх перекладу в іншу сторону.
І ось у мене ще одна така пачечка квадратиків. Це ось теж двадцять чотири квадрати. Ці квадрати, як ви бачите, я вже зв'язала наполовину. Тобто половину квадрата одним кольором і половину квадрата іншим кольором. Теж в'язала із української вовни і використовувала гачок три з половиною міліметри. На всі ці квадрати я зніму окремий майстер-клас. Покажу, як в'язати такі пледи, як їх з'єднувати, щоб майстрині, які зацікавляться в'язанням цих квадратів, могли зв'язати теж такі пледи. Ну, а на цьому я закінчую своє коротеньке відео. Бажаю всім мирного неба, щастя, здоров'я, бережіть один одного і бажаю всім найшвидшої перемоги і всього самого найкращого. До скорих зустрічей на моїх нових майстер-класах. Всім пока!